Ви на каналі Люля Тимофій, і мама продовжив. Щось сьогодні погода, да, дуже красива. Ну, а ми зараз ходили на один саме краще місто, дальній пляж в Україні. Україна саме краща країна на світі. І це дуже добра країна. Тут майже що все добре. Там можна багато солдатів, поліції, ті, яка може защитити людину від орків. І солдати допомагають. Час дуже мало стає і солдатів. Солдатів стає менше і менше. Солдати останні майже що працюють. І орками воюють. Дуже їм недобре ті. І ще треба знімати, як багато знімаємо блог я. І ще, будь ласка, поставте лайки, підпишіть на канал. Я вам покажу саме красиве озеро в місті. Всі нашому, а ви вже всі знаєте. А я вам всі його зніму.